Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд овочів, фруктів. Подивимось, також подивимось соціальні продукти в магазині А Т Б. Самі найкращі, самих найкращих вітаю на каналі. Горішки від «Розумний вибір», тут цілий кілограм, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Пружинки, «Розумний вибір», цілий кілограм двадцять шість гривень. Так, тут у нас спіральки, також по двадцять шість гривень. Мушля двадцять сім гривень. Мені хочеться, знаєте що? <laughs> Так, і ще й оце перо. Також кілограм двадцять сім гривень. Мені хочеться от таких от макаронів, самих звичайних, як а, на, пам'ятаєте, та пам'ятаєте, як в школі а, годували <laughs> нас на... після третього уроку, здається, чи після другого, не пам'ятаю, всі брались за ручки і йшли а, їсти. А, холодні макарони були, поки розложили, ну, теплі такі. І а, котлета була, квашений зелений огірок, четвертинка, і всі наминали. Це було дуже смачно у школі. А от макарони від Ярка трішки йдуть дорожче. А також залишайте коментарі, відрізняється якість Ярка та «Розумний вибір». Горішки любительські, цілий кілограм тридцять сім гривень. Бачите, вже на десять гривень упаковка дорожче йде. І тридцять сім гривень йде Ярка вермішель. Не знаю, чому італійський тут прапор. Може, це виробник хто у нас? Це ж наш виробник, якщо не помиляюсь, сорок вісім. Так, склад борошно пшеничне вищого сорту, вода питна. І а, виробник місто Дніпро. А чому тут написано Італьяно? Також залишайте коментарі на рахунок макаронних виробів Вітая. Варити шість хвилин. Український виробник тридцять шість шістдесят. А, спіральки. І також є а, макарони павутинка. Ой, павутинка у мене одразу асоціюється з бульйоном. Також цілий кілограм тридцять п'ять гривень. Ля паста. Тут чотириста грамів, тридцять дев'ять гривень. Вермішель тоненька, чотириста двадцять грамів, тридцять дев'ять гривень. Також ля паста. Трішки дешевше ля паста, оці йдуть ріжки, тридцять п'ять тридцять, чотириста двадцять грамів.
І ось такі черепашки тридцять дев'ять гривень, також чотириста двадцять грамів. От напишіть, будь ласка, коментарі ось цих е, найдешевших макаронів, хто купував, які найкращі. Будемо вдячні вам за коментарі. Залишайте коментарі. Дякую вам за ваші е, вподобайки. Також є своя лінія чотириста грамів. А тут а, з додаванням твердих сортів пшениці. З додаванням не з твердих сортів, а тільки з додаванням. чотириста грамів, тридцять вісім гривень. Також є від своєї лінія мушля тридцять вісім гривень чотириста грамів. І витки чотириста грамів тридцять вісім гривень. Делюкс, ви знаєте, це також власна марка А Т Б. Це макаронні вироби із твердих сортів пшениці, виробництво Італія. п'ятсот грамів, п'ятдесят гривень, п'ятдесят копійок, вже подорожчали. Подорожчали, пам'ятаю, без знижки вони ще були по сорок дві з копійками. Добре. Макаронні вироби вермішель від Делюкс, також п'ятсот грамів, тут п'ятдесят гривень. Бантики. І ось така локшина, також п'ятдесят грамів, я її називаю гнізда. У мене є декілька а, рецептів в плейлисті. Крупа пшенична полтавська, розумний вибір двадцять одна гривня, усі йдуть по кілограму. А, від розумний вибір ось ці м, сипучі каші. Манна крупа по дев'ятнадцять гривень. Крупа ячмінна, кілограм. Пшоно шліфоване, гатунок перший, вісімнадцять дев'яносто. Крупа кукурудзяна шліфована. Як моя бабуся готувала оцю кукурудзянку, це було надзвичайно смачно. Я пам'ятаю, коли перший раз я прийшов, і вона казала, будеш їсти кукурудзянку? Я кажу, а, а що це таке? То дуже смачне. Пригостила мене цією кукурудзянкою, зверху шматочок масла. Вона така була смачна. Зараз в акції чотирнадцять дев'яносто. Крупа перлова по дванадцять гривень, також кілограм. Так, це у нас іде крупа гречана, але це проділ.
І гречка на сьогоднішній день в АТБ двадцять п'ять гривень кілограм. Рис подрібнений кілограм сорок одна гривня сорок копійок. Рис пропарений, шліфований, кілограм сорок дев'ять п'ятдесят. Рис довгий, шліфований. Рис круглий, шліфований, також кілограм сорок сім тридцять. Горох. Я пам'ятаю, коли на полицях в магазинах почали з'являтися оця булгур цей п'ятсот грамів, тут двадцять дев'ять шістдесят. Я його, на нього так присів, так він мені смакував, а тепер щось вже, ну, все. Також є кускус від цієї ж фірми, п'ятсот грамів, шістдесят шість вісімдесят. Та рис басматі пропарений, п'ятсот грамів, шістдесят шість гривень. Зараз олію «Щедрий дар» можна придбати за сорок сім гривень сорок чотири копійки, вісімсот п'ятдесят грамів. Зі знижкою також олія «Чумак», але тут дев'ятсот грамів. Ціна на майолу в АТБ зараз сорок п'ять шістдесят, дев'ятсот грамів. І олейна вісімсот п'ятдесят грамів сорок чотири гривні майже. Олія від «Своя лінія». Вага дев'ятсот грамів, сорок сім шістдесят. Нерафінована також сорок сім шістдесят, дев'ятсот грамів. І майола нерафінована вісімсот п'ятдесят грамів сорок п'ять шістдесят. Давайте подивимось ціни на борошно. Хмельницьк млин два кілограми тридцять п'ять гривень. Борошно Амбар два кілограми тридцять дві гривні. Борошно Хуторок двадцятиріччя бренду. Кіло вісімсот тридцять шість гривень. Тарас Шевченко. До речі, сьогодні день народження, здається, да? Тараса Шев... Григоровича Шевченка, якщо я не помиляюсь. А, який сьогодні? дев'яте березня. А борошно від «Розумний вибір» вищого сорту два кілограми двадцять вісім шістдесят, воно найдешевше. Цукор в ціні не піднявся, двадцять вісім сорок кілограм, але це третя категорія.
Так, ну а тепер давайте подивимось фрукти і овочі, які ціни в магазині АТБ. А, яблука Чемпіон двадцять чотири п'ятдесят, яблука Red Chief по тридцять гривень, яблука Айдаред двадцять чотири п'ятдесят. Тут у нас іде груша по сорок одній гривні. Ананас за кілограм вісімдесят сім гривень. Персимона, перший гатунок сто дев'ять, сто десять гривень. Перший раз таке чую. Лайм по, е, сто сорок гривень. Лимони по п'ятдесят п'ять гривень. До речі, подивіться, які хороші, надзвичайно хороші. Я люблю лимони, щоб в них шкірка була трошки грубша. А коли лимон з грубою шкіркою, він віддає, а, серединка віддає, а, кислинку, а сама шкірка віддає гірчинку. І якщо його з чаєм трішки відрізати скибочку, надзвичайно смачний, а, чорний чай з лимоном. А це Red Prince по двадцять шість гривень і яблуко Golden по двадцять три гривні. Недорогі апельсини по сорок сім гривень і мандарини Муркот по сорок вісім гривень. Мені здається, що банани на літо мають впасти в ціні. Зараз банани по сімдесят гривень. Апельсини перший гатунок сорок сім, авокадо по двадцять шість гривень за сто грамів, хурма піраміда сто десять гривень, гранат по сто тридцять гривень, авокадо по двісті гривень за кілограм, манго перший гатунок двісті сорок шість гривень за кілограм. Так, яблуко сортове по двадцять гривень, яблуко зелене по двадцять шість п'ятдесят і яблуко гала по двадцять гривень майже. Тут у нас томати чері по п'ятдесят гривень а, за двісті п'ятдесят грамів. Я купую ось такі томати чері, мені дуже вони подобаються, вони тверді, а, тому що йдуть на вагу, а, які без упаковки, вони, м, такі м'які і в салаті, поки їх перемішаєш цей салат, то все повитікає. А я готую салат, знаєте, зараз тут такі, оці, оці купую салати, е, в сільпо, а, запаковані зелені, з оливковою олією, трішки, а, приправи до салату. Можна сир фету, оливки, дуже смачно. Так, червоні коктейльні по сімдесят три за п'ятсот грамів. Ну, ці, мабуть, дешевше вийдуть. Ці вийдуть по сто, а ці, да, ці вийдуть трішки дешевше, але вони і трішки більші.
Так, а томати, ціна з тої сторони, зараз подивимось. Дивіться, там навіть зелені томати є. Так, корінь імбиря по двадцять п'ять гривень. Огірочки ось такі гладенькі по сто тринадцять дев'яносто. І ось такі пупирчасті по дев'яносто гривень. А, капуста пекінська по тридцять чотири п'ятдесят. Корінь селери по п'ятдесят дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Перець червоний по сімнадцять гривень за сто грамів. Так, ось томати вісімдесят п'ять гривень майже. Дивіться, яка зеле-, там зелена зелепузинка ще є. Навіть кабачки, дивіться, по сто гривень, але їх розібрали. Ось так, навіть по сто гривень кабачки розкуповують люди. Капуста по чотирнадцять гривень. Цибуля на сьогоднішній день у нас по шістнадцять п'ятдесят в АТБ. Це в нас іде буряк по сімнадцять гривень, перший гатунок. Картопля по двадцять дві гривні майже, і картопля рання вже по тридцять чотири гривні. Фасована по двадцять сім п'ятдесят. Морква по одинадцять гривень, перший гатунок. І морква другий гатунок по сім п'ятдесят. А що це таке? А, це такі, е, ці, а, як, е, в Індії. В Індії свіжі кокоси. Це кокос чи що це таке? Кокос. Прямо, а, при тобі його, а, ножем таким сокирою роз-, тут розрізають, вставляють соломинку і ви ходите по Індії і п'єте. Я просто дивлюсь індійські канали, з Індії точніше. Да, бачите, просто підняти, перевернути, струмити соломинку і буде смачно, мабуть. Це якась новинка, правда? Я такого ще не бачив в магазині АТБ, але я і ціни не бачу на нього. Треба просканувати. Ну, я рахую, що переклад повинен бути обов'язково, але його ніде немає. Так, ну ось цю зелепузину, а, петрушку, цибулю, а, кріп. Можна купити у бабусі на ринку. Так, ось такі салати я купую до цього.
Скажіть мені, до чого? До сала, <laughs> до столу. Ой, тут двісті грамів. А я купував. А я купував за шістдесят гривень сто п'ятдесят, а, сто п'ятдесят грамів. А, правильно, ось. шістдесят дві гривні двісті грамів. Грація. А я купував за шістдесят гривень сто п'ятдесят грамів. Треба, треба це іншим разом тут взяти. Все одно, бачите, вигідніше. Ну, добре. Печериці е, по дев'яносто одній гривні за кілограм. І ось такі в лоточку по сорок шість. Салат айсберг сімдесят гривень. Зі знижкою зараз від Добродія відбірний Геркулес, тут п'ятсот грамів, запарити три-п'ять хвилин, цільнозернові. До речі, писала, що від Делюксу ці пластівці вівсяні, писала, що дуже хороші, дуже якісні. Тут п'ятсот грамів, зараз тридцять дев'ять сорок. Також ось такі пластівці є. Не знаю, чи це виробник, здається, це не наш виробник. Тут п'ятсот грамів, сорок сім сімдесят, але зараз без знижки. А я купував постійно ось ці пластівці, і вони мені дуже смакували. Я просто запарював на гаряче молоко п'ять хвилин, трішки масла зверху, дуже смачні. п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні сорок копійок. Пластівці гречані миттєвого приготування п'ятсот грамів, тільки залити гарячою водою або молоком, три-п'ять хвилин і вже готові. Крупа вівсяна плющена п'ятсот грамів. Я вам дякую за ваші перегляди та вподобайки, і я йду вже знімати наступне відео.